В Полтаві підбивають підсумки процесу децентралізації. В області вже утворилося чотирнадцять територіальних громад. Тобто кілька сільських, селищних або міських рад об'єдналися навколо однієї, яка стала центром. Загалом їх по Україні вже більше ста п'ятдесяти. Реформування відбувалося активно, зазначають фахівці, тож регіон у п'ятірці лідерів. Відтак представники громад отримали кошти для розвитку та покращення інфраструктури на місцях.
Замінити вікна, провести термомодернізацію приміщень, десь поміняти котли. На це коштів не вистачало. Зараз вони отримують такі непогані кошти, як ви бачите, і вони повинні сьогодні зробити тільки одне – підготувати якісні проекти, виходити з цими проектами і їх фінансують. До речі, це ми кажемо про державне фінансування, а є ще недержавне фінансування. Тобто у нас є і ю ес ей ді проекти, і ГІС, да, і ДЕСПРО, і ПРОМІС.
У дві тисячі шістнадцятому році ця робота продовжується, адже з Державним фондом регіонального розвитку, як сказав Андрій Анатолійович, у нас ще отримали ці об'єднані громади субвенцію на розвиток інфраструктури, яка склала майже п'ятдесят сім мільйонів. Тобто, якщо порахувати на одного жителя сільської місцевості, це одна ціла дві десятих тисячі гривень на одну особу. Обласна державна адміністрація надала уже висновки, п'ятдесят шість висновків на субвенцію для цих об'єднаних громад. Тобто це вісімдесят один відсоток від тієї суми загальної, яка виділена субвенція для Полтавської області.
Проте, зазначили на прес-конференції, представники громад стикалися із багатьма проблемами на етапі децентралізації. Їх намагалися якнайшвидше вирішити.
Багато громад стикнулися з тим питанням стосовно введення посад там реєстраторів, які будуть реєструвати місце проживання безпосередньо в сільській місцевості з передачею цих повноважень відповідним законом. Також стосовно створення центрів надання адміністративних послуг, вони теж стикнулися з цією проблематикою, тому що раніше всі ці центри надання адмінпослуг, вони знаходилися в райдержадміністрації. Деякі передача майна, були питання проблемні, дійсно, були непорозуміння стосовно там між районними державними адміністраціями, радами, але весь цей процес, в принципі, ну, врегульований.
Цьогоріч в регіоні планують створити ще дев'ять нових об'єднаних територіальних громад. Завдяки цьому кроку, кажуть фахівці, життя мешканців населених пунктів має змінитися на краще.